У Луцьку у центральному парку виявили тіло жінки. Підбігла до річки та впала у воду, втопилася маленька дівчинка. Т Ц К утримує розумово відсталого чоловіка. Колаборантка, яка могла втекти від ворога, вирішила працювати на нього.
Всім селом в останню дорогу проводжали полеглого захисника Василя Форманюка. Чоловік день не дожив до свого тридцятиодноріччя, поліг двадцять п'ятого липня біля міста Торецьк на Донеччині, де нині саме пекло. У героя лишились згорьована мама, дружина та двоє маленьких дітей. Рідну людину втратили брат і сестра Василя. Ірина з усмішкою крізь сльози пригадує, яким її брат був у дитинстві.
Веселий, енергійний. Завжди щось чудили. Пам'ятаю, як слоїки побили всі. Повиносили всі з льоха і всі перебили до єдиного. Всі до єдиного перебили.
У мирному житті Василь Форманюк був пекарем, навчився цій справі сам і мав власний рецепт, але готувати вмів усе, не лише фірмовий хліб.
Він завжди любив готувати. На якісь свята, він завжди, він, то в нього м'ясо, в нього м'ясо, то завжди були коронні страви, він завжди любив м'я, готувати м'ясо на вогні. Він, він, все, ну, він любив, він любив посидіти з друзями, одихнути десь. Вони на черені тут хліб випікали з братом. Вони випікали і продавали хліб на черень. Самі все, з нуля все просто одного, бо вони на пекарні, що один, що другий. Він на пекарні, він все, половину свого життя пропрацював на пекарні. Пік хліб. Потім вдома вирішив пекти хліб на черені.
Сестра Василя додає, повоювати брату довелось недовго. Він поліг за Україну в одній з найгарячіших нині на фронті точок.
Повістку на роботі вручили, і він пішов проходити. Він ж був частково придатний, він був, він погано бачив. Він, у нього не, він дуже погано бачив. Він з дитинства, у нього той зір такий поганий, погано бачив. Його нам забрали. Ми думали, його не заберуть, що його десь його забрали. Відправили на ту Британію. На те учобку, потім туди. Він тільки приїхав з Британії і зразу. Він ж навіть не встиг. Зразу. Що ж він там побув? На Донецьку був тільки два тижні. Два тижні тільки побув там і зразу. Зразу його забили. Я ж навіть не встиг. Я навіть не встиг захищати нічого, просто при...
Як вони, як вони могли, він тільки приїхав, як вони його могли туди відправити на той нульок? Вони ж казали, що будеш, будеш десь тут. Відправили зразу й туди.
Всі знайомі пам'ятають Василя Форманюка як умілого пекаря, чий хліб купувало все село, а також як майстра на всі руки, чудового тата, своїх сина та донечки.
Він завжди був такою світлою людиною, без якоїсь такої завісті, без якогось такого от простою, як ну, от є, знаєте, добрі люди, які от просто і душою, і серцем добрі, от так і Василь. Так само він, я знаю, в селі випікав і хліб, і дуже був хорошим спеціалістом по випі-, по випіканню хліба, і також всі люди його хвалили за цю справу. В нього був якийсь особливий рецепт, якого він нікому не відкривав, і випікав цей, ну, дуже смачний хліб. І також він, як то кажуть, його реалізував в місцеві магазини села, продавав, і його дуже сильно хвалили. Він був спеціаліст своєї справи. І цю справу вже навіть продовжував вдома сам, самоучка, так. От талант від Бога йому так, щоб йому не займатися в цій сфері і випікати хліб.
Хороший. Радів життю, все було добре. Ввічливий завжди, треба було і помагав.
Він, як тато, завжди безконфліктний, веселий, щедрий, такий добряк. Дуже шкода.
Як сонечко в нього, квіточка така мила.
Донечка, як сонечко, так. Серце розривається за тих маленьких діток, за ту дружину, яка залишилася в такому ранньому віці вдовою. Ну, щире співчуття. Дівчинці чотири, а хлопчик піде в другий клас.
У них сім'я молода, двоє діток маленьких. Він дуже гарний хліб пік. Дуже гарний. От я завжди користувався, як була можливість.
Героя відспівали у храмі архистратига Михаїла. Церква ледь вмістила всіх охочих віддати останню шану полеглому захиснику.
Був звичайним хлопцем, звичайним чоловіком, звичайним хорошим сім'янином, який трудився на благо своєї сім'ї, родини. Він був хорошим християнином, ніколи не відмовляв, коли ми його просили щось допомогти біля храму. Нічого поганого, я впевнений, ніхто про нього не згадає. Достойний чоловік. Але прийшов такий скрутний, важкий, страшний час, коли він став, змушений був стати на захист нашої держави. Тому що хто, як не він,
Свій останній спочинок Василь Форманюк знайшов на місцевому кладовищі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Дачне для новин на часі.
У селі Липа Луцького району втопилася маленька дівчинка. Відомо, що сорокавосьмирічна жінка пішла до місцевого магазину з онучкою. Та поки вона робила покупки, дитина гралася на подвір'ї. В якийсь момент дівчинка підбігла до річки та впала в воду. На жаль, дитина потонула. Зазначають, що двадцять дев'ятого серпня дівчинці мало б виповнитись два роки.
До поліції надійшло повідомлення, що в річці Стир втопилася однорічна дівчинка. У серпні їй мало виповнитися два роки. На тілі слідів насилля не виявлено, його скеровано на проведення судово-медичної експертизи. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою «Нещасний випадок» Кримінального кодексу України.
З'явилися подробиці моторошної події у центральному парку Луцька. До поліції звернулися очевидці, які повідомили, що на березі залишені чиїсь особисті речі. Згодом тіло жінки з численними порізами знайшли у воді рятувальники. З'ясувалося, що померла сорокатрьохрічна жителька Луцького району. На даний момент правоохоронці розглядають версію самогубства. Зі слів очевидців, жінка нібито перерізала собі горло канцелярським ножем та стрибнула у воду. Проте остаточні обставини трагедії з'ясовуються.
Сьогодні зранку до поліції надійшло повідомлення про виявлення деяких особистих речей на березі річки Стир у Луцьку. Згодом працівники Де Ес Ен Ес знайшли жінку у самій річці. На її тілі були порізи. Особу померлої встановлено. Це жителька Луцького району тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Наразі правоохоронці розглядають версію самогубства. Всі обставини встановлюються. Тіло скеровано на судово-медичну експертизу. Буде внесено відомості до Є Р Д Р за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України.
Попри розумову відсталість змушують воювати, чоловіка з такою недугою забрали працівники Т Ц К та утримують силою вже добу. Висновки лікарів, що підтверджують його хворобу та непридатність до служби, для ТЦКшників не аргумент. Наразі родичам стало відомо його місце знаходження – це тервідділення Т Ц К, що у Ківерцях.
Він до нас якось дозвонився на свій номер телефона, бо він не мав ні, ніяких ні документів, ніякої, ні, ні паспорта, ніяких даних про себе, як то кажуть, не, не міг засвідчити. Вони тримали його за цими от воротами, поїхали в Т Ц К місцеве і після того приїхали вже знову на даний участок, де тримали брата, і звідси вже, як нам повідомили, його вивезли в невідомому напрямку. Тобто, виходить, ну, фактичне викрадення людини, має дитина розумову відсталість, перебуває на обліку психіатра.
Подробиці цієї ситуації та чи вдалося забрати хворого чоловіка додому, дивіться вже завтра у випуску новин на часі.
Луцька міська рада активно відгукується на запити військових. Цього разу мер Ігор Поліщук передав військовослужбовцям частини А двадцять вісім нуль два квадрокоптер, а захисники з частини А сімдесят три сімдесят п'ять отримають портативний радіоелектронний засіб протидії безпілотним літальним апаратам «Квертус». Два квадрокоптери прямують до захисників із частини А сімдесят чотири нуль два, а військова частина А сорок п'ятдесят шість одержить ще три квадрокоптери. Військовій частині А нуль шість п'ятдесят шість передали від громади Луцька два квадрокоптери та десять мультироторних Б П Л А типу Еф Пі Ві.
В апеляційному суді розглянули справу по обвинуваченню у колабораціонізмі. Жінку-зрадницю засудили до п'яти років за ґратами з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади на п'ятнадцять років. За матеріалами слідства, після окупації Мелітополя жінка добровільно погодилась обійняти посаду у складі ворожої адміністрації. Обвинувачена Ірина Донець з власного бажання, не перебуваючи під примусом, погодилась зайняти посаду в одному з псевдоорганів окупаційної адміністрації, а саме Мелітопольському міському управлінні соціального захисту. За твердженням прокуратури, підсудна активно провадила підривну діяльність та всіляко забезпечувала реалізацію незаконної політики держави-агресора, а також сприяла подальшому встановленню окупаційної влади, просуваючи проросійські наративи. В ході суду заслухали свідків, які були добре знайомі з жінкою. Здебільшого це її колишні колеги та підлеглі. Один зі свідків з повною впевненістю заявив, що обвинувачена свідомо перейшла на бік ворога. Стверджував, що після того, як деякі працівники відмовились працювати на окупаційну владу, їм не дозволили брати участь у нарадах саме за розпорядженням обвинуваченої. А згодом підсудна Ірина обійняла керівну посаду, що підтверджують чисельні світлини і відео, які бачив на власні очі свідок. Інші допитані свідки своїми показами підтвердили ці дані і заявили, що не мають жодних фактів чи припущень, що до підсудної був застосований хоч якийсь примус. Її рішення співпрацювати з ворогом, на думку свідків, цілковито добровільний вибір обвинуваченої. Варто зауважити, що в суді допитані свідки повідомили, начебто донька та онуки підсудної наразі перебувають в країнах Європи. Вони виїхали туди одразу після вторгнення в місто російських військ. І обвинувачена також мала таку можливість, але не скористалась нею. Натомість скористалась можливістю зрадити країну та співвітчизників. Однак, що дивує, один зі свідків заявив, начебто до окупації Мелітополя жінка не проявляла явної проросійської позиції і, з його слів, була більш-менш патріотично налаштована.
Однак потім раптово змінила свою позицію. Можемо лише припустити, що на зміну її поглядів вплинули запропоновані ворогом гроші. На жаль, запитати це особисто у обвинуваченої у нас не було змоги, адже вже традиційно розгляд таких справ відбувається за відсутності самих обвинувачених. Ймовірно, вони не виявляють ніякого інтересу та бояться постати перед обличчям українського правосуддя. Тож в залі апеляційного суду зі сторони захисту лише адвокат, призначена підсудній державою для надання правової допомоги. В своїй апеляційній скарзі захисниця просить переглянути рішення суду першої інстанції та скасувати вирок.
Прошу е, задовольнити мою апеляційну скаргу та е, вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року е, скасувати, а кримінальне провадження закрити в зв'язку з відсутністю в діях Донець Ірини Федорівни складу кримінального правопорушення. Дякую.
Прокурор не погоджується з твердженнями адвоката та вважає рішення першої інстанції цілком справедливим, а факти колабораційної діяльності доведеними.
Показання свідків Семика, Калашника, Ткаченка підтверджується, що е, обвинувачена добровільно зайняла вказану посаду за відсутності фізичного або психічного примусу. Остання, е, один із свідків Семик зазначив, що донька і внучка обвинуваченої виїхали до країн Європи, і чому саме вона з ними не виїхала, невідомо, хоча і мала можливість залишити окуповану територію. Проте сукупність як прямих, так і непрямих доказів свідчить про те, що остання добровільно працювала на займаній посаді. Також і про це свідчить і тривалий характер е, обвинуваченого перебування на вказаній посаді.
За деякий час з нарадчої кімнати повертаються судді.
Апеляційну скаргу захисника Ситник Ірини Володимирівни в інтересах обвинуваченої Донець Ірини Федорівни залишити без задоволення. Вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року стосовно Донець Ірини Федорівни без змін.
Тож жінка, яка добровільно вирішила співпрацювати з ворогом, у випадку її затримання одразу потрапить за грати, де їй доведеться провести п'ять років. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі. Суд першої інстанції призначив п'ять років крадію, який поцупив в магазинах «Єва» та «Аврора» товарів на суму майже три з половиною тисячі гривень. Однак суд також вирішив звільнити засудженого від відбування покарання, якщо він протягом іспитового строку знову не вдасться до злочину, бо той щиро каявся.
З матеріалів справи відомо, що обвинувачений Микола, уродженець Республіки Азербайджан, роботи не має, зате має цілий шлейф кримінальних історій, зокрема й не одну судимість. Як відомо з реєстрів, на хибну доріжку чоловік став ще в дві тисячі п'ятому році, коли вперше отримав обвинувальний вирок. За даними слідства, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року обвинувачений в приміщенні магазину «Єва» викрав зі стелажів чималу кількість товарів, починаючи від вікового жіночого крему і закінчуючи капучино, ймовірно, для смачного завершення дня. Загалом завдана шкода оцінюється в понад півтори тисячі гривень. Як стверджує прокуратура, на скоєному обвинувачений не зупинився і попрямував до магазину «Аврора», звідки непомітно виніс ще товарів на майже дві тисячі гривень. В суді чоловік щиро каявся в скоєному, повністю визнав свою вину та відшкодував усі завдані збитки. Суд, заслухавши сторін у справі, визнав обвинуваченого винним та призначив п'ять років за ґратами. Однак, взявши до уваги щире каяття підсудного, звільнив останнього від відбування покарання з іспитовим терміном два роки. Підсудний, певно, вироком залишився задоволений, а от прокуратура направила апеляційну скаргу. Тепер справа перебуває на розгляді у Волинському апеляційному суді. На черговому засіданні заслухали прокурора, який просив про примусовий привід обвинуваченого.
Суд першої інстанції не з'являвся, періодично до якого застосовувалося неодноразово приводи, у зв'язку з чим я прошу застосувати привід до обвинувачення та відкласти судовий розгляд.
Суд з доводами прокурора погодився.
Застосувати привід до обвинуваченого Дімітрова Миколи Івановича. Справу розглядом відкласти. шістнадцяте жовтня, прокурор, одинадцята година. На сьогодні судове засідання закінчено. Всім до побачення.
Тож уже на наступному засіданні, ймовірно, буде можливість безпосередньо у обвинуваченого поцікавитись, чи все ж планує той після щирого каяття у суді стати на шлях виправлення. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі. На лаві підсудних два молодика, яких звинувачують у незаконній наживі, а саме у крадіжці грошей та прикрас на суму понад шістдесят тисяч доларів. У цій справі багато усього і відразу. Судова тяганина, яка тривала з дві тисячі двадцятого року, обвинувачені, які роками перебували в СІЗО, значні збитки та чимала кількість потерпілих. І от в цій тривалій історії врешті поставили крапку в Луцькому міськрайонному суді. Нагадаємо, підсудним інкримінують вчинення порядку тридцяти крадіжок з проникненням.
Являюсь представником двох потерпілих в даному кримінальному провадженні. Провадження надійшло до суду в дві тисячі двадцятому році. До того близько року тривало слідство. Обвинувачені Звинувачується в тому, що на протязі декількох років в місті Луцьк було скоєно порядка тридцяти крадіжок. Було два кримінальних провадження, які розглядалися Луцьким міськрайонним судом. На даний час ще одне є в провадженні. Були обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Протягом чотирьох років фактично обвинувачені знаходились під вартою. Ну, наскільки я знаю, будь-якого відшкодування з потерпілими не було. Неодноразово ми спілкувалися як з захисниками, так само я спілкувався і з обвинуваченими особисто, намагалися з ними домовитись стосовно відшкодування, однак вони таке бажання не висловили. На попередніх судових засіданнях вони і в підготовчому засіданні вони свою вину не визнавали. Хоча я глибоко переконаний абсолютно зворотньому.
В приватній розмові адвокат потерпілого каже, що обвинувачені у його клієнта поцупили навіть стареньку запальничку, якій уже років двадцять. І для її власника, ймовірно, вона була цінна насамперед як пам'ять. В свою чергу адвокат одного з обвинувачених каже, що переконаний в невинуватості свого підзахисного.
Я на цей момент підтверджую, що обвинувачення є надуманим, необґрунтованим, і в зв'язку з цим наша позиція залишається незмінною вже протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років.
Зауважимо, за час досудового розслідування та судового розгляду, яких тільки драм не траплялось в цій справі, дійшло навіть до спроб вчинити самогубство.
А в зв'язку з чим ваша госпіталізація була? І такі медпрепарати вживали?
Це зі спробою самогубства.
Що?
Зі спробою самогубства.
Але вже в ході судового засідання дізнаємось, що обвинувачені виявили бажання мобілізуватись та служити своїй країні, у зв'язку з чим захисник клопоче про зупинення провадження.
Ми посилаємося на норми статті триста тридцять п'ятої Кримінально-процесуального кодексу, значить, і просимо, значить, зупинити розгляд судової справи відносно Плюти та Савоніка у зв'язку з тим, що вони мобілізовані з п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. І до цього клопотання, ваша честь, я додаю витяг із наказу начальника Святошинського ер те це ка, а також дві довідки форми п'ять, як того вимагає, про те, що вони мобілізовані.
У сторін по справі заперечень щодо задоволення клопотання немає, хіба що зауваження до належності оформлення матеріалів.
Я хотів би ознайомитися з клопотанням, зі своїми матеріалами і після того висловити свою позицію. Я довгий, довгий проміжок часу спілкувався з цими хлопцями. Були різні варіанти. Якщо дійсно відповідає дійсності, то я не буду заперечувати. Якщо суд переконаний в тому, що є оригінали і вони відповідають дійсності, я не заперечую.
Але це вважаю неналежним завіреним чином копії.
Адвокати підсудного подекуди емоційно наполягають, що документи відповідають усім встановленим вимогам.
Потерпілий може звернутися з заявою про вчинення кримінального правопорушення, якщо він думає, що документи підроблені. Я засвідчив так, як цього вимагає Д С Т У. Якщо він думає, що я щось там підробив або ще щось, то в нього є дієві заходи захисту. Дякую.
Ми можемо зайти зараз прямо на Фейсбук, подивитися, як вони пройшли навчання, як успішно були, склали присягу на захист України. Тому, ваша честь, я вважаю, що клопотання є підставним, підлягає задоволенню.
Ваша честь, я хотів додатково, у мене просто є, мені в WhatsApp вони скидали, я можу надати там суду на огляд, там є більш просто видно, що там голубі штампи, ваша честь. Ну, мені він фотографував і скидав, відповідно, довідки форми п'ять і накази, ну, так як положено. Може, воно так роздрукувалося, знаєте, як чорно-білому.
За декілька хвилин суд врешті ставить хоч якусь крапку в цій багаторічній справі. Вірніше, три крапки.
В судовому засіданні встановлено, що обвинувачені Плюта та Савонік призвані в Збройні Сили України по мобілізації. Враховуючи вказану обставину, а саме те, що розгляд провадження відсутності обвинуваченого неможливо, в Україні введено воєнний стан, до обвинувачені Плюта, Савонік призвані для проходження військової служби за призовом під час мобілізації. Суд приходить до висновку, що кримінальне провадження підлягає зупиненню до моменту звільнення Плюти та Савоніка з військової служби.
Тож розгляд справи зупинений до звільнення обвинувачених з військової служби. Адвокат потерпілих наостанок зауважив, що з розумінням ставиться до такого рішення, вважаючи його обґрунтованим як зі сторони закону, так і зі сторони гуманності.
Це честь і хвала, люди знаходяться в зоні бойових дій, вони висловили своє бажання. Згідно закону, суд ну, поступив абсолютно правильно, виніс ухвалу про зупинення на час перебування їх в Збройних силах. Ну, якби вони знаходились в місті Луцьку, це одне, вони знаходяться в Збройних силах і згідно наданої інформації знаходяться е, фактично на передовій.
Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
В селі Заставне Володимирського району діє народний фольклорний колектив «Калина», створений ще шістдесят п'ять років тому. Колектив називають «аматорський».
Наш фольклорний народний аматорський колектив існує вже шістдесят п'ять років. То вже копа літ і вже більше як копа. О. Спочатку була хорланка, потім вже калина. А останні п'ятнадцять років ми нам присвоїли, чи як то, ну, мабуть, заслужили ми звання народний. Наші пісні є елементом ідентичності, бо наше село співуче з діда-прадіда.
Жаль, що тільки в минуле нема дверей.
Колись в селі був струнний та духовий оркестр, за словами співачок. Однак з часом все припинило своє існування. Великий сільський хор, який налічував більше шістдесяти людей, зменшився наразі до десяти. Однак, попри це, жінки намагаються зберегти пісні та передати їх наступним поколінням. Хор мав виступ, крім Волині, і у Києві, і у Львові, навіть були у Польщі. Через війну репертуар значно змінився. Мелодія пісень хоч і жвава, однак тексти і суть пробирає душу.
На городі коло хати тільки вечір упаде, виглядає сина мати, із війни, а він не йде. Виглядає сина мати, із війни, а він не йде.
Все вбрання – те, що перейшло жінкам з минулих поколінь у спадок, кому від матері або свекрухи, кому від бабці. Кажуть, що фіолетовий та жовтий колір – то є кольори суто сільські. Пригадали жіночки і пісні, дотичні до сільського колориту.
А мене мати зранку, що порвали хлопці зранку, а я зранку полатаю, десь хлопцями погуляю. Ой, калина, ой, калина, не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Крім загальновідомих народних пісень, жінки зберігають автентичні пісні і свої заставницькі.
Заставницька саморобная, самогоночка своя народная. Гарні хлопці, гарні хлопці, як орли, цілий день у карти грали, самогоночку пили.
Всі учасниці колективу «Жительки села» не уявляють своє життя без співу.
Ну, ви знаєте, звичайно, в селі кожна жінка має дуже багато турбот, кожна має хазяйство. І сьогодні от вони прийшли, кожна залишила свою господарку, і корову, і хазяйство все своє. Але люди приходять, бо люблять пісню.
Співала колись теж, Водограй у нас був. Тепер нас запросили в Калину. Одні відходять, другі підходять. Ну, підтримуємо Калину.
Весь час керівником колективу був чоловік. Іван Зіновійович вчився професійно грати на духових інструментах, а от баян опанував самостійно, мелодію підбирає на слух.
А скільки років ви в хорі вже?
Так само, як хор, певно.
Певно, як так от.
Ну скажіть, будь ласка, а хатні справи, господарство, воно ну, заважає зустрічам вашим чи ні?
Ні, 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 я все вдома відкладав, але мушу бути тут.
Святе.
Мушу, мушу бути тут.
Так.
Виділа, а поки приїдуть, корова біздою піде в пасовисько.
Про... Але видиш, сусіди виділи, нічого, молоко здадуть завтра, це нормально.
Наразі колектив очолює пані Ольга. Зараз із собою бере онуку на репетиції. Маленька Юля, донька загиблого героя.
Човен, човнику, куди ти пливеш? Річко, річенько, ти його несеш. Вдвох у парі не страшна течія, хай засяє вам вечірня зоря.
Це чудове янгулятко вже є волонтеркою. На нещодавному концерті колектива «Калина» продавала за донати свої малюнки, поки жіночки співали. Чимало чи багато зібрали сімнадцять тисяч гривень на потреби зе ес у.
Ой, бо такі ми вже українці, вже триста років змагаємося за незалежність, і нас хочуть і знищити і фізично, і морально, але ми на культурному фронті, бо Україна в нас одна, і ми мусимо єднатися, любитися, боротися і співати, бо ми того варті.
Слава Україні!
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.